Твоє тіло, твоє діло. Але тілу потрібна допомога. Тому практичний кейс, який трапився в нас на семінарі, в мене на семінарі, це дівчина з жалобами у грудному відділі хребта, прояв як невралгія, скованість грудного відділу. І ми знайшли е, причину. Причина – це завжди бездушний вчинок, як зміст конфлікту для даного відділу хребта, та конфлікт самознецінення через цей бездушний вчинок самого себе. Унікальність цього випадку в тому, що дівчина мала два конфлікти в одній зоні. Перший конфлікт – це з самим собою, тому що ми можемо бездушно поступати і до себе, яким чином це зраджувати себе в якихось питаннях життєвих і по відношенню до когось. Другий випадок – це по відношенню до чоловіка. Тому сталася така ситуація, ми вияснили з нею, що коли потрібно було робити її вибір, вибір – це себе вибирати в ситуації і з роботою, і себе як простір, значить потрібно було що? Не вибирати чоловіка. Так як сталося, чоловік військовий, і е, в чому і драматичність була, що чоловік приїхав до дому, і потрібно було робити цей вибір. Дійсно, вибір такий бездушний, да, можна сказати так, зі сторони, тому що чоловік приїхав в відпустку, і дійсно ми не знаємо, да, коли він ще повернеться і чи повернеться. В цьому була сама драма, але людина не могла доприйняти рішення, що вона зраджує собі. Що ми зробили? Ми розібрали цю ситуацію, вияснили дві причини, і щоб не створювалась така велика напруга, ми просто розділили це, що її вибір не потрібно вже так драматично вибирати, а діяти по ситуації. Це був ключовий момент в її питанні. В чому ключ? Тому що коли приїхав чоловік, то, звісно, потрібно уділити увагу чоловіку, да, побути рядом, попіклуватися, да, побути дружиною. Коли поїде, то вона займеться своєю справою, і це доцільно, це нормально, це природньо, це по-людськи, да, з її таки точки зору. І коли це усвідомлення произошло, що не треба робити вибір такий, щоб не ранити себе, не ранити себе і за чоловіка, да, і в цьому відбувся баланс. Тому Висновок цього всього, що прояв невралгії – це вже наслідок, це ніколи не є причиною. А наслідок – це е, наші взаємини між собою, між людьми, і як ми на це дивимося. Саме головна, ключовий критерій – це драматичність цієї ситуації. Коли ми розіберем, розберемо це все як першу причину, тому і поможемо, допоможемо тілу. Як масажем, остеопатією або створимо собі простір для відновлення. Це спокій фізіологічного тіла, спокій голови, і це і є цілісний підхід до питання здоров'я. Дякую за увагу. Слідкуйте, підписуйтесь, діліться з друзями, кому було це цінно. Радий за те, що можу бути корисним. Дякую за довіру.